10 дивовижних фактів про місяць, які вас вразять. Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо у захоплюючу подорож до нашого найближчого космічного сусіда – Місяця. Ви думаєте, що знаєте все про нього? Тоді готуйтеся здивуватися. Ми розкриємо 10 дивовижних фактів про місяць, які, можливо, змінять ваше уявлення про нього назавжди. Факт перший. Місяць віддаляється від Землі. Знаєте, що місяць не завжди був так далеко від нас. Щороку він віддаляється від Землі на 3,8 сантиметрів. Це відбувається через гравітаційну взаємодію між двома небесними тілами. Уявіть собі, через мільйони років місяць буде виглядати зовсім інакше на нашому небі. Факт другий. Тиша, спокій та відсутність погоди. На місяці немає атмосфери. Це означає, що там немає вітру, дощу, снігу і навіть звуку. Будь-який звук просто не може поширюватися. Уявіть собі абсолютну тишу. Факт третій. Вічні сліди Аполлона. Сліди від місій Аполлон, залишені астронавтами понад 50 років тому, залишаться на місяці на мільйони років. Відсутність ерозії означає, що ці історичні сліди збережуться набагато довше, ніж будь-які пам'ятники на Землі. Факт четвертий. Екстремальні температурні перепади. Температурні перепади на місяці просто вражають. На сонячному боці температура може досягати плюс 127 градусів Цельсія, а в тіні – падати до мінус 173 градуси Цельсія. Це справжній космічний температурний шок. Факт п'ятий. Місяцетруси. Ви думаєте, що землетруси – це єдине, що може трясти планету? На місяці також трапляються місяцетруси, хоча й значно слабші, ніж землетруси. Їх викликає гравітаційний вплив Землі. Факт шостий. Вплив на припливи та відпливи. Гравітаційне тяжіння місяця є головною причиною припливів та відпливів на Землі. Без місяця наші океани були б зовсім іншими. Факт сьомий. Темна сторона міф. Термін «темна сторона місяця» – це всього лише омана. Він означає сторону, яка завжди повернута від Землі, але вона отримує стільки ж сонячного світла, як і сторона, що звернена до нас. Факт восьмий. Місяць – уламок Землі. Існує теорія, що місяць утворився в результаті зіткнення молодої Землі з великим небесним тілом. Це зіткнення вивільнило величезну кількість матеріалу, з якого згодом сформувався наш супутник. Факт дев'ятий. Вода на місяці. Вчені виявили на місяці замерзлу воду, переважно в полярних кратерах. Це відкриття дає надію на майбутні місячні бази та дослідження. Факт десятий. Місяць сповільнює обертання Землі.
Гравітаційна взаємодія між Землею та Місяцем поступово сповільнює обертання нашої планети. Це означає, що день на Землі стає трохи довшим з кожним роком. Ось і все. Сподіваємося, що ці 10 дивовижних фактів про місяць вразили вас. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про космос. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі, нам цікаво дізнатися вашу думку. До нових зустрічей!